Один із шляхів пізнання Бога за посередництвом Його імен. ЯГВЕ, ЄГОВА називали Його здавен. Це ім'я звіщає про вічність Бога. Він споконвічний, Всемогутній Творець. Він був завжди і завжди буде. Ми ним живем, Він в нас пребуде, якщо ми слідуєм за Ним, бо Він взірець. Бог на Хориві Мойсею явився, і Бог сказав: "Я той, що є, сущий". Він завжди був і зараз є творящий. Незмінному і вічному Мойсей вклонився. Бог є тим, ким Він є. Його ні з ким не можна порівняти, перед Ним ніхто не зможе встояти. Він має єство самобутнє. Бог являє собою абсолютного Творця, споконвічного Вседержителя і керівника життя. Лише тоді творіння знайде укриття, коли відкриє для Бога власні серця. АДОНАЙ – також ім'я Бога-Творця. Він пан над панами і цар над царями. Мій пан, мій Господь, багатий дарами, милосердя й любов сходить з його лиця. Бог Всевишній, Ель-Еліон називаєм, коли вірою ми його сприймаєм, до небес в хвалі руки піднімаєм, Всевишнього ім'я урочисто прославляєм. Ель-Шаддай Писання Бога називає, коли про всемогутність говорить Його, про авторитет всевладний святого, Він той, хто з неба нам допомагає. Всемогутній Бог запитував у Йова: чи робиш ти таке, що Бог зробити зміг? І Йов закрив вуста й промовити не міг, бо знав, що все виходить від Божого Слова. А найчастіше ми читаємо Бог Саваоф. ЄГОВА Саваоф, Бог сил небесних, Господь наш є носій імен чудесних, і тільки Він один спасає від катастроф, тому що Бог робити може все, що Він вважає за потрібне, й творіння Він вчинив до себе подібне, тож і твоя рука нехай добро несе, ніхто не може зупинити його чи змусити відмовитись від дій своїх, і нас не силує змінити бажання свої. Мій Бог дав вибір для рішення мого.
Бог нас запрошує роздумувати з Ним, звертатися до Нього у молитві і змінювати життя з гріхом у битві. Він не залише на полі бою тебе одним. Бог нас запрошує приходити до Нього і звертатися з проханням будь-яким. Він має рішення проблемам людським і визволить, і виведе з сумного. Ми знаємо, Він чує нас і згідно волі своєї відповість. Тож не варто гаяти можливість, ти спробуй до Бога направити глас. Не будемо скупитись на прохання. До Бога звертайтесь з проблемою, бідою, для щирих Він буде опорою й стіною. Про це нам говорить Священне Писання. Нам не осягнути сили Божої, та знай, Він любить нас, тебе і мене, і розпач всілякий Він розжене і захистить від стріли ворожої, і дасть нам все, що буде нам на користь. Він Альфа і Омега, початок і кінець. Він є знавець людських сердець і на ваги складає нашу совість. Амінь.